Приколи про учня і ученика. Ну, про директора і ученика. Дімо Гвоздецький, ви будете розказувати вірш? Добре, віддавайте щоденник.
О, ні, я вже придумав.
Давайте.
А про що вірш розказувати?
Про школу.
Добре. Камінець об камінець ми школу підірвем, завучку повісимо, директора заб'єм, а вчительку з англійської посадимо в унітаз, нехай собі поплаває англійський водолаз.
Ах ти ж мала зараза! А ну, ну, ну. Приколи про бідну сім'ю.
Коли мені було 2 рочки, мама мила в каналізації мої носочки.
Коли мені було 2 рочки, мама пхала соль мені в очки.
Продовження з Дімою. А в свої носочки насрала і на голі ноги вдягала.
Прикол про двох друзів.
Алло, Богдан, мені тільки що недавно дзвонив той з дискотеки. Ну, командир дискотеки. Казав, щоб ми прийшли і змагалися за дівчину по танцях. Прийдеш?
Так.
Добре, приходь.
Все, я вже прийшов.
Тоді починаємо змагання, я перший танцюю. Давай тепер ти.
Йде. Всі малі вчиться. Наша приказка чудова, щоб згоріла наша школа, загоріла наша школа, бо наша приказка чудова.